Подкаст Вінниччини і в новому епізоді нашої програми Мар'яна Нарожна, керівник групи соціального розвитку благодійного фонду М Х П «Громаді» на Вінниччині. Пані Мар'яно, мої вітання.
Добрий, добрий вечір.
І, власне, ми традиційно розпочинаємо нашу розмову із знайомства. Тож розкажіть, будь ласка, про благодійний фонд та ваш е, шлях у ньому.
Я пишаюсь тим, що працюю в благодійному фонді. Це неймовірно потужна машина, яка працює в багатьох куточках країни. Це, це фонд, який знає проблематику громад, де знаходиться. Це фонд, який допомагає розвиватися громадам, покращувати свою якість життя, допомагає людям, підказує, направляє для того, щоб життя в, в цих громадах, в областях, в країні стало кращим.
А який ваш був шлях у фонді?
Мені запропонували посаду після десяти років роботи Верховної Ради з народним депутатом Миколою Івановичем Кучером. Робота більш-менш мені знайома, так як теж працювали по соціальному напрямку. Я залюбки погодилась, тому що мені це було завжди цікаво. І продовжувати, але більш вже в розширеному форматі, не на окрузі, а вже більш на область, це нові виклики, нові завдання, і це, ну, дуже круто. Мати можливість допомагати, мати можливість щось пропонувати, чути людей і з ними мати взаємодію – це дуже круто.
Пані Мар'яно, всі ми родом з дитинства, і саме там десь формувалося наше, наш характер, наш стержень. Тож розкажіть про ваше дитинство, про ваших рідних, про ваші перші уроки життя, які потім, власне, і сформували ваш характер.
Так сталося в житті, що з п'яти років в мене не стало батьків, нас виховувала, виховувала бабуся та дідусь. У мене рідний брат, який молодший, і двоє двоюрідних, які там по певних причинах теж залишилися у бабушки з дідуся. Тому треба було бути, одразу бути сильними вже з п'яти років і далі, тому що, ну, різниця колосальна, коли є батьки і коли їх немає. Як би я дуже любила своїх бабусю, дідуся, але це не батьки. Як би вони не хотіли замінити, це все рівно не батьки. І я розумію, наскільки їм було важко. Четверо, четверо дітей і дати, хоч і дати, можливо, всю їхню, їхню любов, можливо, можливі ресурси, але цього було замало для того, щоб почуватися там занадто комфортним. Тому перше – це сила, це бути сильними. Це у кожного, напевно, з нас, з сім'ї, з дітей, ми сильні. Я вважаю, що ми сильні.
Сьогодні ви мама двох дітей. А які пріоритети тепер у вашому житті, враховуючи ваше материнство?
Коли появляються діти, напевно, перше, що з'являється, це <laughs> інстинкт самозбереження. Тобто ти вже живеш для когось, ти... Хоча при цьому за, за них ти готовий віддати життя. Це неймовірна, ні з чим не зрівняна любов до, саме до дітей. І все, що робиться, ну, це дійсно так, і ніхто тут не, не, не може навіть оспорити цей факт, все робиться заради дітей. Тобто працювати, допомагати – це все заради дітей. І для мене найулюбленіша категорія, з якою я працюю, це діти.
Ми поговоримо ще обов'язково про дітей, про те, як ви з ними працюєте. А зараз хочу поговорити про вашу команду. Дуже часто, знаєте, говорять, що колектив – це друга сім'я. Власне, яка ваша друга сім'я, який ваш колектив?
Дійсно сім'я, дійсно це не просто колеги, це друзі, дівчата. Дівчата, ви розумієте, ми же працюємо більшу часть свого життя, ми проводимо на роботі. Тому дуже, дуже хотілося б кожному працювати в комфортних умовах, з людьми, якими ти довіряєш. У мене є чудові менеджери, це дві Лесі, дві Оксани і Таня. Є фахівець Оленка, Світлана, менеджер по закупкам, це суперові дівчата, вони, в них, вони єдинодумці. Вони знають, вміють, вони підказують. Ми ніколи один одного не залишаємо в якійсь скрутній обста... ну, в скрутних обставинах чи в якоїсь проблеми. У нас немає, що «а, це твоя справа». Ця справа наша, це наша загальна справа. І якщо є проблема, то вирішуємо всі разом.
Пані Мар'яно, окрім того, що ви представляєте благодійний фонд, ви ще є депутатом Вінницької обласної ради, а родом ви з Ладижина, тож розкажіть для початку про своє місто, як воно змінюється, зокрема, з допомогою тих проєктів, які реалізує благодійний фонд М Х П громаді, та з чим люди звертаються до вас як до депутата.
Ладижин – це, на мою думку, найкрасивіше місце в Вінницькій області. Воно вже двадцять, більше двадцяти років воно було обласного значення. Тобто те, що зробили зараз по децентралізації, Ладижин мав такий статус вже давно. Це розвинуте місце. А діяльність моя – це не тільки Ладижин, це багато міст і громад у Вінницькій області. І чим допомагає фонд? Ну, по-перше, це соціальні ініціативи. Тобто це розвиток, це проблематики, вирішення цієї проблематики. Звичайно, це до, як до депутата, до мене звертаються в основному з таким, знаєте, проханням про поліпшити стан здоров'я. Ну, тобто на лікування. Хворі люди, ну, на жаль. Дуже хотілося б, щоб ніхто не хворів, щоб не було цих проблем, але вони є. І як депутат я маю змогу допомогти матеріальною допомогою на лікування, а як керівник фонду це юридичні установи, це сільські, тобто селищні ради, сільські ради, там громади, юридичні установи, які звертаються за покращенням умов життя.
Якщо говорити про соціальні виклики на регіональному рівні, які сьогодні є найбільшими і чи є формула їх вирішення? Яке ваше бачення?
Таке ж питання мені задавали на Подільському радіо, і це дуже, ну, класне запитання. Розумієте, що в кожній громаді різні проблеми. Це залежить від громади самої, тобто яка вона по кількості населення, який бюджет в громаді, які є проблеми, тобто які державні проблеми. У нас дуже багато державних проблем, на яких ми як би не хотіли, а під час військового стану це зовсім немає можливості вплинути на поліпшення, тому що ми всі розуміємо, що треба трошки почекати, трошки почекати до перемоги, і все буде добре, обов'язково буде добре, це потрібно вірити. Але освітні установи, тобто батьки, при тому, що вони в нас нормальні, але батьки, кожен батько, він хоче щось краще, вони хочуть поліпшити якісь свої умови для, для дітей. Це медичні заклади, це гуманітарні штаби. Дуже багато в громадах проблем, які, на яких не вистачає бюджетних грошей. І, а якщо їх вистачає, то це дуже довго, тому що є, ви знаєте, бюрократична процедура для виділення коштів, тобто це казначейство, це дуже довго. А буває такі питання, що треба вирішити зараз. То ми завжди допомагаємо і підставляємо плече.
Пані Мар'яно, хочеться говорити не лише про проблеми, а й про перспективи. Тож, якщо говорити про розвиток громад і локальні ініціативи, ваше бачення успішних кейсів, розкажіть про них.
Всі кейси, всі однозначно дуже успішні, тому що це...
Це мається на увазі успішні кейси, які реалізує благодійний фонд ем ха пе «Громаді». Це раптом, якщо хтось з наших глядачів ще не зрозумів або не, не, не знає.
Так, дійсно, все, що робить благодійний фонд, це все об'єднує людей. І всі кейси, вони пов'язані з потребами людей. Але мені, наприклад, дуже подобається наразі кейс, це, це грантовий кейс, це наш партнер, громадська організація «Соціальний центр Вінниччини» виграла грантовий проєкт у Українського ветеранського фонду «Ініціатор єднання». Про, також ж ми підтримуємо, ми долучаємося до цього проєкту. Це навчання наших ветеранів, членів їх родин безпілотному поливу, оприскуванню полів. На мене це професія майбутнього. І це дуже цікаво. Це наймасштабніший проєкт і дуже е, такі чудові відгуки, тому що хлопці мають можливість, і дівчата, дружини, сестри мають можливість побачити те, що незабаром нас чекають, нове. І у нас навіть є можливість адаптувати робочі місця під наших хлопців, під ветеранів. І зараз наразі ті, хто закінчив цю школу по безпілотному поливу, оприскуванню полів, ми намагаємося влаштувати на роботу по бажанню.
Благодійний фонд М Х П громаді – це вже синонім до слова підтримка, допомога. Звичайно, від початку повномасштабної війни для багатьох підтримка сил оборони – це один із пріоритетів, і, звичайно, для вашого фонду зокрема. Розкажіть, з якими запитами сьогодні звертаються військові і, власне, про допомогу нашим оборонцям?
У нас у фонді є спеціальний відділ, відділ по взаємодії з ветеранами, військовими, членами їх родин, це М Х П «Поруч». Дійсно, до нас дуже багато звертаються військовослужбовці з чотирнадцятого року, я хочу підкреслити, ми допомагаємо хлопцям. На початку повномасштабного ці запити, звичайно ж, зросли. І запити дуже помінялися, тому що помінялася пріоритетність, потребує, такі, пріоритетність того, що вони потребують. Якщо на початку повномасштабного наступу це були там берці, амуніція, то з кожним там навіть місяцем, кварталом ці потреби змінювались. Вже тепловізори, дрони, реби, там е, чуйка, наприклад, антиребовий е, пристрій, звичайно ж квадрокоптери, звичайно ж це мавіки, еф пі ві. Це те, що наразі саме головне, тому що, якщо ми помітили, то в основному зараз війна – це дрони, між дронами, тобто, розумієте, це, це саме основне, що може бути.
Серед вразливих категорій є також родини наших захисників і захисниць. Ви, знаю, що комунікуєте з ними, допомагаєте. З якими запитами сьогодні вони звертаються, чого потребують?
Перемоги. Потребують перемоги. Всі приходять до нас, ні, то, ні просять, вони не просять для себе. Тобто всі члени родини – це або мама, або сестра, або дружина, донька, неважливо. Вони не приходять для того, щоб попросити щось для себе. Як правило, вони приходять, тому що їх родич несе службу і щось потребує. Це знову ж, ну, матеріально-технічні цінності. Звичайно, ми намагаємося розважити дітей, десь вивести, щось показати, щоб вони не так болісно відчували те, що їхня близька людина зараз не поруч.
Ви вже сьогодні згадували про інтерв'ю на Подільському радіо. Власне, там я піддивилася, що ви говорили, все, що сьогодні робиться, це робиться для нашої молоді. Власне, розкажіть, з якого... Ну, ну от ви завжди про молодь говорите з такою особливою любов'ю. Тож розкажіть про проекти, як підтримуєте, чим допомагаєте.
Молодь, от енергія молоді – це для нас незамінний ресурс, для нашої країни. Нам потрібно зробити не тільки фонду, нам всім потрібно зробити все, щоб вони залишалися жити в нашій країні, щоб вони хотіли повернутися додому. Звичайно, зараз, ну, дуже важко про це говорити, у, всі розуміємо нашу вседержавну проблему, але Ми маємо стати обов'язково після перемоги, і зараз ми маємо до цього йти, щоб стати конкурентоспроможними, щоб давати нашій молоді можливість жити, не відчувати якихось потреб, щоб вони пишалися тим, що вони українці. Ми організовуємо молодіжні форуми. В нас є грантові проекти для підтримки мікробізнесу. Ми ми пропонуємо вакансії, які є на підприємствах. Ми, навіть у нас є дуальна освіта, тобто ми пропонуємо молоді навчатися і одразу працювати, щоб залишатися тут. Тому що без них подальшого розвитку нашого життя, ну, не буде. Саме вони – це майбутні спеціалісти, це майбутнє нашої країни.
Е, Благодійний фонд М Х П «Громаді» реалізовує дуже багато різних проєктів. А який ваш улюблений?
Всі улюблені і всі важкі. Але для мене, як для мене, саме найкращий – це грантовий проєкт, національний наш проєкт «Час діяти Україна». Це конкурс про соціальні ініціативи. Це те, це те, де громади об'єднуються, об'єднуються групами, неважливо, або це у дворі сусіди, або це колектив в садочку, в школах, в лікарні, неважливо. І в них є ідея, яка для них або болюча, або це просто ідея, що вони хотіли покращити. Вони пишуть грантову заявку, приходять до нас, ну, тобто ми обговорюємо і допомагаємо. Саме, ну, на, наприклад, вони можуть іскати співфінансування, але вони в рамках, наприклад, даної суми, там сто тисяч, пишуть свою заявочку і потім її вирішують. І ці очі, коли вони вже відкривають, пройшли всі етапи цього конкурсу і відкривають, більшість з них вони не вірять, раніше не вірили в цей успіх, не вірили в, це, в цю, вообще, в цю програму. Але коли вони відкривають цей проєкт, це, це треба бачити, тому що це їх робота, це їх повністю залученість, але наша допомога.
Пані Мар'яно, а серед е, е, проєктів переможців є ваш улюблений, який ви просто пишаєтеся, можливо, або ну, дивуєтеся, як його реалізували, ідеї, креативності? От ваш улюблений проєкт?
Любий проєкт, він чимось запам'ятається, і в, у всіх проєктів така закладена якась любов, віра, і це праця людей. Але, напевно, найбільший такий проєкт, який мені от зараз так одразу згадався, це підтримка мікробізнесу ветерана нашого Бобрика Василя. Це житель міста Ладижин, він відкрив теплицю, вона досі працює. Він вже декілька грантів повигравав. Наразі ми сьогодні дізналися, що він став переможцем ще грантового проєкту Українського, Українського ветеранського фонду. Це людина, яка працювала вчителем, потім була на війні, зараз займається своєю справою, яка його надихає, надихає всіх. Він, тобто, встав на, повернувся до нормального життя, займається власною справою. Також у нас, наприклад, в нашому місті є дружина військовослужбовця, яка відкрила унікальне дитяче кафе в місті, такого не було. Тетяна Хученка, вона також виграла грантові гроші у розмірі півмільйона для його розширення. Це те, де діти зараз в основному справляють свій день народження. Вона втілила свою мрію і має свою справу. І продовжує допомагати з, з, з доходу в кафе, допомагати хлопцям, тому що її чоловік служить, і вона знає, що це таке.
Е, Власне, е, про військових я знаю, що ви теж знаєте, що це таке, ціну нашої свободи, ціну нашої боротьби. І ви вже на початку розказували про свою сім'ю, про рідного брата, але разом з тим знаю, що перед початком, такий спойлер для наших глядачів, що ми перед початком нашої розмови говорили про те, що сьогодні він має особливий статус.
В країні війна, і ми розуміємо, що тисячі сімей, напевно, вже сотні тисяч, понесли втрати або очікують з надією своїх близьких. Так, мій молодший рідний брат, він більше року вже вважається безвісті зниклим. Для мене це дуже болюча тема, але я розумію, що я не одна. І ця тема для мене така, знаєте, особиста травма, тому що мій брат був для мене як ну, старша дитина. І що б мені не казали, тобто неофіційні дані, якщо є хоча б один відсоток надії, це дає змогу жити всім, тому що це значить, що надія жива. А, а саме головне – це вірити. Я вірю, що він повернеться, я вірю, що, що він в полоні, що обов'язково ми ще зустрінемось. І я бажаю, щоб кожен, хто чекає, отримав ту звістку, на яку розраховує, щоб ми всі дочекалися наших рідних. І, звісно ж, з перемогою.
За що я люблю нашу програму? За те, що ми можемо помріяти і відправити якісь такі посили в космос для того, щоб наші мрії здійснилися. І тут, говорячи про мрії, яким ви мрієте бачити свій рідний Ладижин, Вінничину через десять років?
Україну незалежною, сильною, конкурентоспроможною, без окупантів і окупованих територій. Вінничину ще гарнішу, чим вона є. Вінницька область, вона і наразі дуже квітуча і дуже цікава. Ладижин хотілося б бачити напевно, конкурентоспроможним місцем, щоб у нас був рівень зарплатної плати найвисокіший, середня заробітна плата була найвисокіша у області. І, звичайно, щоб було побільше підприємств, великого бізнесу, середнього, малого, для наповнення бюджету, для робочих місць, щоб люди мали можливість обирати, де їм працювати, де комфортніше працювати і це цікавіше. І саме тоді міста, громади будуть розцвітати.
Пані Мар'яно, а що для вас означає бути щасливою сьогодні?
Саме головне, щоб всі були здорові, щоб всі близькі були поруч, у вас не було проблем, де взяти ліки, куди відправити лікуватися, тому що ми ж всі розуміємо, коли щось болить, ти вже нічого не хочеш. А коли всі здорові, то це саме головне.
І на завершення нашої програми у нас традиційне питання до усіх гостей нашого подкасту: що зробити першим після перемоги?
Дуже гарне питання. Дякую. Я би хотіла зібрати всіх своїх родичів, всіх своїх близьких друзів разом з братом і добре гульнути, відсвяткувати так, щоб чули всі країни, <laughs> щоб про це довго говорили, тому що це кожен чекає. Це, напевно, єдина мрія, така загальна, яку ми обов'язково дочекаємося і святкувати будемо не, не тільки в вузьких колах, а всією країною. І в нас, до речі, в календарі, я так розумію, додасться таке свято, не те, що червоним, а воно буде <laughs> краще Нового року, тому що це наше нове життя.
Пані Мар'яно, я вам дякую за таку дуже щиру, відверту розмову. Я вам бажаю, щоб ось оце ваше бажання згуртувати, зібрати усіх близьких і, звичайно, разом з вашим братом, щоб воно якомога швидше було реалізовано. Вам дуже дякую.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.